Хапуга Лариса Сергіївна, сто з десяти.
Сумним вхід на канал заборонено.
Утром йога.
Давай ще погавкай, щоб тебе обосрала вся Україна. Давай. Давай доиграешься. Давай хайпани. Я вже состоялась и как женщина, и як сім'янин, и как, как страпанелла.
Просто разйоб.
А, блядь, я всралась только що, ну ти можна...
Вітання! Ви на каналі Київ Пасажирський. Це ваше улюблене шоу «Карти на стіл». Моє ім'я Іван Заєць.
Я Таня Читата.
І тут ми разом з нашою головною героїнею будемо відповідати на питання, які ми підготували. А все це будемо робити за допомогою карт Таро. Тут, можливо, є питання, які вас хвилюють.
Або навіть які не хвилювали до сьогодні, але тепер будуть.
Добрий вечір, здрасте. В гостях у нас, значить, ЛГБТ-ікона. Просто засновниця першої української квір-партії. Я так розумію, що майбутня кандидатка,
Майбутній при... Ні, майбутній президент всього світу, що не ясно.
майбутній президент усього світу Лариса Сергіївна Хапуга.
Лариса Сергіївна Хапуга – єдина квір-ікона, до якої хочеться притулятися знову і знову.
Друге прізвище свята диктатура Лариса Сергіївна теж, знаєш.
Ви хочете бути як Кім Чен Ин?
Що значить хочете бути? Ну давай, Артурчик.
Да, хай буду. Давайте буду таким.
Олег, не давай по-чесному, ну, щоб я тебе потім назвала.
Іван.
Так, Олежа, слухай сюди, я тебе просто хотіла сказати, що ну от подивись на переважну кількість людей. Маса, маса, що таке маса? Бе, ну підказую.
Угу.
З ними інакше не можна. Ти поки за нього не вирішиш, що йому носить, як йому посміхатися чи не посміхатися, що йому вдягати, воно ж саме не, не втямки.
Угу, угу, угу.
Не втямки, так. Люди не самостійна істота.
А от давайте, от є ми коли от є, є, можливо, я думаю, навряд чи, але є людина, яка не знає вас. От що б ви розказали про себе? От три речі, які всі мають знати про Ларису Сергіївну.
Ви вже не жилець, <laughs> якщо ви мене не знаєте. Ну ладно, ні, якщо коротко, що про мене треба знати? Ну, коли, коли зрозуміло, що людина найгарніша, найсексуальніша,
Ну, це да. Це да.
Знаю англійську мову.
найвпевненіша, це по-перше, не просто англійську, це ж native language, це по-перше, а і латину, і старогрецьку, і все, що таке вам треба, я все вам розкажу.
Скажіть щось на старогрецьке.
Е, що означає хапуга Лариса Сергіївна? Найсексуальніше. Це уяви собі, в якому році люди вже теж, як ви старовидно, сиділи і знали, що прийде месія. Блядь. Зна. А ми тут сидимо, та непонятно, чим займаємося. Сходіть на завод поработайте. Я коли стану президентом, я вам устрою. Блядь.
Три факти про себе. От головні, найголовніші для,
Значить, перше.
Так я ж сказала,
для глядача.
Перше, сексуальне.
Так.
небезпечна, яка та там і беззаперечна.
Небезпечне.
Ну це Гайтана, звісно, ладно.
Все. <laughs> Ну, яка різниця?
Ну вона ж теж про мене писала, кстати, Гайтана.
І всесві... І всесвітньо відомо.
Я, чу, я чув цю пісню. «Шахтер, шахтер, моя лучшая команда». Це ж вона про вас писала?
Це не про мене, ні.
Читаємо, Лариса Сергіївна?
Да. Така ні разу не токсична, не обесценила.
Давайте, що там пише? Та що ви так, що ви так, блядь, тянете?
Та щоб ти не побачила. А, воно ж бумажку там приклеїла, щоб не відклеїлась, блядь, а напечатать на картонці денег нема. Ну, нищета. Так.
Та ви вголос читаєте.
Ні, просто я прочитала, чи хапатиме Лариса.
А що? <laughs> Це можна не продовжувати?
А що це про майбутнє, не можу поняти. Я, я, ну, я взагалі з Миколаєва, потім Бердянськ, потім Кривий Ріг.
Ні, це ще з- жарт.
Ні, ти що, здіваєшся?
Я з Миколаєва.
Дорогая моя, ну так того ж ти за мене голосувати хочеш.
Боже, яка прелість!
Отак, бач, як надо. Чи хапатиме Лариса? В принципі, можемо закінчити, але ні.
Ні.
Ні. Люди знають більше слов, ніж цих три. Чи хапатиме Лариса Сергіївна, наступного разу пишемо, кожну можливість у наступному році?
А, Лариса, вас чекає дуже новий період. Карта Блазень. Це нульова карта.
Я тобі говорю, це мені маленький гвинтик зателефонує на, на Ківа, як завжди, блазень.
Це е, великий, вел, в, в, великий початок. Ризикуйте, ідіть туди, куди ви навіть трошки, може, побоювались, але реально карти кажуть правду.
Без хапати не обійдешся.
Да, будете хапати тільки так е, всі нові можливості, тому що це, це початок шаленого шляху.
От я хапанула. А ну покажи, покажи, я не буду. Там собачка. Що значить собачка? Я хотіла собаку, до речі, завести.
Це, е,
Це пес Патрон.
Пес па...
Пес Патрон!
Пес патрон!
Пес Патрон!
Ешельме, кельме, шельме.
це вірний друг.
<laughs> Ні, ну по-перше, я завжди, всігда... Ну давайте замінимо це жахливе слово.
А чи будете використовувати?
Да, хапуга завжди отак хап! І взяла все, що не так лежить, і все, що так теж. Все, що так теж, да.
Чи є, чи є, може, якісь плани вже зараз, на наступний рік, які ви можете, ну, трішки привідкрити е, завісу таємниці для наших глядачів?
Угу. А, розказую, я відкриваю м, рух, відкритий рух за права корупціонерів в нашій країні.
Чудово.
Угу.
Ви вже витримати.
Нарешті їх хтось буде захищати.
Нарешті хто-то буде, блядь, цих людей захищати.
Так.
Я вам говорю, не то, що я брала. Ні, я ніколи не хотіла, це така система.
Угу.
Людина не хоче, вона йде, вона професіонал. Просто, ну, така система, ти або під систему, або все никак. Ти розумієш?
Угу. Так що ви будете їх захищати?
Я, ні, ну, я не собираюсь никого захищати. Там вони вроде как рух, розказую, рух по захисту корупції.
Рух, рух, лідери руху.
Ніхто не задумався, як важко стало жити цим людям нещасним, блядь, в останні два роки. Раніше ж хап, блядь, ніхто, е, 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 ніхто не помітив. Все, потягнула довольно. А щас що? На що йому жити, Таня? Ну подумай.
Да, я, я, я не знаю, я не знаю.
На гуманітарки далеко не проїдеш.
Свадьбу не зробиш, весілля не відсвяткуєш нормально.
Не зробиш весільна. Це ще молодець той, да, як то накопив, знаєш, ну накопив, фінансова грамотність, потому що.
Да. А, а все чого, Лариса Сергіївна? Бо церква Божа помощь.
Потому що Європи ваші нас доконають, блядь. <laughs> Зараза.
Якщо чесно.
Ну, прям на камеру, ты поняла, гадина? О, тян. Вот это, вот это тяне, да, вот это.
Отут. Акуратно стакани переверніть, вони платні.
Не, ну это що я, это связь.
Ага.
Чого не вистачає Ларисі Сергіївні? Вот это уже гамно вопрос сразу. Ну, хто писав сценарій? Що значить, чого не вистачає? Ви що, ну сліпі люди, или що то не...
Ну поки всього вистачить.
Щоб бути десять з десяти. <laughs> О! Показую.
Ноги на стіл.
Показую, блядь. Сергій, а ну помоги.
Я показую, блядь, значить, Хапуга Лариса Сергіївна, сто з десяти і з небритими, блядь, ногами, потому що можу собі дозволити.
Ну, я бачу такі дорогі.
Гадіна. Хто там чорноротий сказав, ляпнув? Не ти, бо похожий.
Це е, Остапчук Олег.
А ось гадіна така. Я ніколи його не любила.
Ну, ви всіх Олегами.
Не?
Чого не вистачає Ларисі Сергіївні? Ба- До речі, бачите, як ми виправились? Там було просто Лариса Сергіївна, а тут Лариса Сергіївна Хапузі.
А тепер воно відчуло.
Ну.
Відчуло, що втратить роботу, посаду.
Щоб було, щоб бути десять з десяти.
Давайте, давайте.
Чого не вистачає?
Давайте, дядьки.
<gasps> Лариса Сергіївна.
Що там? <laughs> Ні, в мене страпон є, якщо що, якщо що.
Так, так, так. Не вистачає кохання.
<laughs>
Манюнчики.
Лариса Сергіївна насправді всередині не показує, але дуже не...
Ти мені розколупаєш душу, блядь. Ти мені зараз нахуй розколупаєш душу на камеру.
Не, не, Лариса Сергіївна, я, я не можу нічого казати, окрім правди.
О, прям мене намалювала, глянь.
Закохані, закохані. Лариса Сергіївна, а скажіть, будь ласка, чи вільне ваше серце? Тому що карта каже, що цього не вистачає. Ти глянь, як випало.
Ні, ну голі.
Танюшенька, ну ми з тобою ну, пощебетали трошки, да, перед ефіром, да?
Да, да.
Е, я ж кажу, у мене в кожній країні по всьому світові, значить, по два е, комба, та, олігарха, комбайнера, ти поняла вже по старій привичці. Ну, раніше комбайнери теж олігархами.
Ну, звісно, коли вам було скільки? Це тридцять-сорок років тому.
А, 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 а треба ж,
Ну, нещодавно, буквально там на пальцях перерахування.
а треба, щоб вдома хтось чекав?
Ти розумієш, в чому справа? От вони, воно мене любить, гадіна, воно, а в мене от не йде воно.
Не стоїть.
Не йде. Ні, ну на подарки в мене стоїть, звісно, я не проти, да.
Ну, звісно. Я, ми бачимо, ви ж вся прямо...
А так, да. В общем, розказую, да, мені любові не вистачає. Але, ну, слухай, коли в тебе хазяйство, коли в тебе Сергій, коли в тебе сто, скільки, п'ятдесят два мільйона е, людей на твоєму, ну, як воно,
Та вже не п'ятдесят два мільйони, Лариса Сергіївна.
А ти не глагольствуй, бо щас тебе звинувачать.
ну, виїхали. Да.
Так, ну це правда.
В общем, Люба, я тобі говорю, я, я говорю, ну, много, много людей, вони всі сподіваються на мене. Чи пройде Лариса Хапуга у другий тур наступних виборів? <laughs> Боже, ну яке то, ну що це за питання? Звісно, пройде. Ну ладно, давай, карти знають лучше.
Давай, давай спочатку.
Карти і Бог. Все, у мене пошла, пошла связь з Богом. Давай. Я тільки з церкви сейчас.
<clears throat> Лариса Сергіївна, чи пройде в нас в другий тур на наступний?
Да. Давай швидше, бо мене зараз молния ебане.
Щас, щас, щас.
Давай.
Лариса Сергіївна, не лізь. Лари...
Ага!
Лариса Сергіївна.
І це не куплено. Таня, скажи всім на камеру, що не куплено.
Абсолютно. Ні, так ви ж бачите, я достаю все, о, о, так сказати, з пилу, з пилу з жара.
Да, з карманов. Карти на стол.
Карта на стол.
Карта зірка. Шановні глядачі, Лариса Сергіївна, це успіх, ну насправді, <laughs> успіх, який приходить до людини от ще трішечки пізніше.
Ні, ну. Угу.
Напевно, це через те, тому що вибори не завтра.
Та ну мені вже сколько лет, ну алло.
Часики тік-так.
Вибори не за...
Да.
Ні, це, це через те, що вибори трошки згодом.
Угу.
Тому так, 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 так.
Сергій, зафіксує це, що мені тільки що сказали. Якщо не збудеться, Таня поїде на криворожські кар'єри на екскурсію в один конець. Чи законно дивитися канал ХАП ТВ без прийнятого закону про легалайз в Україні? <laughs> Да, звісно. Пошутила, після цього можна, як говориться.
Лариса Сергіївна, ні, треба якось розважатись, щоб дивитись ваш канал. Сумним вхід на канал Лариси Сергіївни заборонено.
Утром йога.
Гарний настрій не завжди буває від речовин. Він іноді буває від, наприклад, побігала.
Просто в гарному настрої, кажу.
Ванну прийняла, сексом позанімалася. Знаєш,
З ким?
Смачно поїла.
з бюджету потягнула зайве, вже ніхто не помітив, радосно, знаєш, да.
Угу, угу.
Не сіла, хорошо, клас. Да. Ну, я не трогаю, я не трогаю. Ну, я поняла.
Треба бачити завжди.
Ну це насправді дуже ваш, на ваш костюм похоже сьогоднішній.
Тут ти мені не то сказала, тут п'ять кубків.
Да, да, Лариса.
Три перевернуті, тобто три в компанії вже нажерлись і попадали.
Це, це сумні, але треба... Це от такий стан, коли людина сконцентрується на тому, що їй погано, а у вас на каналі добре.
В мене сразу стане добре. Мій канал це сама, значить так, хап, потому що хапуга.
Канал ваш.
Ну, хапуга. Ну, що непонятно?
Угу.
Все логічно, я розумію.
Все логічно, все понятно.
Оце зараз наче як прес-тур, тобто це як предвиборна кампанія.
Да. Предвиборча, да. Угу.
Предвиборча кампанія. Е, добре, а що ви хочете от прямо зараз сказати?
Просека. А, а, сказать.
Я ж можна налить.
Давай, наливай уже, бо не можу вже.
Давайте, на, на, наливайте.
Я після тих двох мільйонів.
Що... Надо зняти стрес. Що ви зараз от через екрани, будь ласка, зверніться для, до глядачів. Який головний меседж ви хочете їм зараз сказати з наших телеекранів, так сказати?
Шановне панство, е, хапуга ваша злітна смуга. В принципі, за цим, е, за цією фразою стоїть все. Танечка, правильно я говорю?
Абсолютно.
Головне, не в Дагестані приземляйтесь.
Боже. Це, я, це, голосуємо за хапугу і ні в якому разі не ходимо на от це дурацьке шоу, тому що в мене отак вже нерва, нерва пішла колотить, мене вже не коли гідазепам
А просеки ще немає.
А ще вже мужчина Сережа вже руки відкрив.
немає. А гідазепам не візьме.
Шановні глядачі, придумайте е, лозунг для Лариси Сергіївни Хапуги.
Новий предвиборчий треба, да.
Так, будь ласка, придумайте його, напишіть в коментарях, і за найкраще ми вам скинемо фотографію оголеної Лариси Сергіївни.
Він маньяк.
Сергій мені це сказав, що можна зробити.
Лариса...
Боже, вы что тут все вообще сговорились против меня? Все на криворожские карьеры захотели, да? Вот тут все вместе. Ладно, девочки, давайте.
О, ну скинем же одну.
А, кого?
Фотографію.
Та буде вам буде, конечно.
Тоді тягнемо. Зараз там чарку поки.
Гадіна така. А мені нема чого соромитися. А я не соромлюсь свого тіла.
Конечно. Я бачу.
Я навіть можу сосочки не прикривати. Ну, отак, знаєш, як Венера Мілоська рождення так? Ну, воно ж один в один, глянь.
Да.
Я бачу, да.
Ага.
По камням то же самое було.
Чи вистачить пальців Ларисі, а воно теж відьма, Ларисі Сергіївні Хапузі, щоб надіти усі обручки, які вона любить. Усі обручки
Лариса Сергіївна, вистачить пальців, а мало того, що я вам кажу, що, напевно, до вас іде якийсь хлопчик, мужчинчик молоденький, який все ж таки якусь таку обручку, яка вам сподобається, та й принесе.
і коней. Дара, дорогу, подивись.
Нехай вон... Да.
Это, Пандору привезу.
Гроші, гроші, гроші є, гроші в нього є.
Гадіна.
Хай несе Ларисі Сергіївні обручечку.
Луком.
Буде, да, це прям карта тріумфу успіху.
Все, лук не їмо.
Там можна чарку, чарку Лариси Сергіївні.
Боже, нема нормального стакана.
Нема бокала даже, нема.
Що це за позорище? Ёб твою мать. Ні, я наступний раз не прийду. Розказую, шановне панство, оце, Танечка, я вам дуже дякую, я вам дуже дякую. Тому що, знаєш, до якої гадал, гадалки не ходила, вже в Закарпаття їздила до Мольфарок з Сергієм, пам'ятаю, пам'ятаєш, скільки ми, три гори пи***ли, Припіздували, припіздували, воно ні хера толком не сказала.
Мольфара.
А ти мені оп, як от прям точно карти на стіл. От хороша назва, правильно все зробили.
Лариса Сергіївна, ми працюємо, стараємось.
Танечка, ви молодець, ви б такі бешені деньги зарабатывали, якби не от, не вот это тут не сиділи, знаєш.
Ну, <laughs> вже якось так, знаєте, вийшло, я...
Танюш, ми з вами, ми з вами на короткій ноги.
Домовимось. Все.
Там просто така еліта, всім потрібно.
На коротке, но не бритая ноге, давайте так.
Да, ну давай ще погавкай, щоб тебе обосрала вся Україна. Давай, бля. Давай доіграємося. Давай хайпани. <laughs> Я помогу.
А ви зараз, ну, в стосунках?
Ухажори, ухажори.
Єсть.
Я йому не дозволяю, як собаки дикої даже на порог. І то дикої собаки дозволяю, кормлю. А той не дозволяє, воно таке, не дай Бог, маленький гвинтик.
Блін, ну ви, конечно, на ноги ще можна одягати.
<laughs>
Ви чарку поки жахніть.
Не надо мені розказувати, що мені делать, понятно?
Вибачте, будь ласка, я розумію, Лариса Сергіївна, я останній раз так вибачався перед людиною, яку я називав по імені і прізвищу лише в школі. У мене хімічка така гаряча була.
Правильно, правильно. Боже, слухай, а ти, в тебе давно секс був? Останній раз? Я знаю, що ти одружений, але це не гарантія.
Ти, це тиждень тому десь був.
Тиждень, да. Ну, в тебе лібідо підвищеність. От погадай йому, Тань, погадай.
Да?
Ти бачиш, воно не може, ну, а ну, то, що я сексуальна, хіба що.
А, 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 Лариса Сергіївна, а як ми поставимо питання до карт? Давайте, що? Щоб Івану спитати.
Е, значить, у кого?
О, Іван.
А, Ваня.
Олег. Ваня, да.
Угу. Значить, шановні карти Таро, розкажіть, будь ласка, на якому рівні знаходиться ментальне здоров'я Івана?
Ментальне? Ми ж за лібідо питаємо.
Ментально вже чи лібіда, блядь?
А, за лібід, я не туди, ми просто цікавить туди.
Ви вообще, бля, ви, пиздец, ви тупо чат джі пі ті, блядь, у вас тупо, блядь, Лариса Сергіївна джі пі ті, блядь.
А ти думала, хто, блядь, той чат джі пі ті? Ти думаєш, це штучна хуйня, це я там сижу за кучу денег. Хуй это все говорю. Да?
То ми питаємо чи не питаємо?
Питайте, питайте, що в нього з лібідою? Коли та лібіда вже успокоїться і перестане турбувати жінок в колективі.
Ой, не вспокоїться. Це, це такий, знаєте, це такий...
А! Дивися, вона в тігрова накидка, це точно ти, Гляба.
Е, да, це такий, знаєте, мальчик завзятий.
Я бачу. А он пісюнчик даже видно, що стоїть.
Да, да. Бо жезли, жезли – це дуже сексуальна карта.
Люблю жезли кидати.
Це Лариса Сергіївна.
<laughs> Ні, хоча теж, знаєш, е, моя аудиторія ЛГБТ. Лучше б сказав, що брат, і у тебе підвищилась кількість народу, який тебе дивиться.
А я максимально толерантний до ЛГБТ, квірів, всього, що...
Кажу, скажи, що ти гей, і в тебе буде більша аудиторія, що непонятно.
Що, що треба? Я кажу, що я гей, у мене одразу підвищується аудиторія?
А я тобі говорю, я тобі, я тобі...
Ні, я хочу бути відвертим з аудиторією.
Боже, яке брехло.
О, дивіться, насправді, ви знаєте, скільки є гендерів? Ви ж як е, голова квір-партії.
Слухай, ти не хочеш бути моєю правою рукою на виборах?
Я не хочу право, бо я знаю, що ви з нею робите, тому... <laughs>
<laughs> Ну, будеш лівою.
Лева не проти.
Да, ну хорошо. Ладно, все, поїхали далі.
Друзі, дякую величезне за перегляд цього відео на Ютубі.
Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і обов'язково додивіться до кінця, тому що Лариса Сергіївна влаштувала справжній підпал.
Рейтинг каналу ХАП ТВ переплюне рейтинг один плюс один у наступному півроку.
Це ви озвучуєте Т С Н?
Найближчі півроку. Так.
Лариса Сергіївна, випала карта, не можу не показати.
Це теж я. О.
Так, випала.
Коротше, будете задоволена дуже результатами а, каналу ХАП ТВ. Не виключено, що переплюне,
За гроші.
Угу.
так, але це, це королева Пентаклів, це взагалі жінка задоволена, жінка в ізобілі, в якої
Так це я.
Це ви, це ви, звісно.
все є, а вона і в коханні, і в грошах, і в, і, і здоров'ї, і все в неї добре.
Хапуга Лариса Сергіївна Пентакля. Ну, правильно?
Да, да, абсолютно.
Все.
Лариса Сергіївна, Лариса Сергіївна, а що скажете по рейтингам?
Сергій, пиши псевдонім, і буде Пентакля.
Як зараз, зараз взагалі у вас на ХАП ТВ рейтинги?
Ви бачив один плюс один. Ти бачив один плюс один.
Що?
Ти бачив, що там показують?
Угу, не бачу. Ні, а що там показують?
Не дивись, раді Бога.
А що там показують? Там вас показують.
Не дивись. На що і збоку бантик. Чи візьме Лариса Хапуга премію «Інфлюенсер року» в дві тисячі двадцять четвертому? Связь пошла.
Щас, Лариса Сергіївна.
Давай.
Щас.
Давай, давай. Угу.
Лариса Сергіївна, що я хочу сказати?
Опять ця гадіна. З кубками алкоголік.
Ви, може, розраховуєте на щось більше, але, результ...
Забула питання.
але, рез... <laughs> але результат у вас буде. Він е, дасться вам не так легко, можливо, з якимись перешкодами, але, будь ласка, не концентруйтесь на невдачах.
Угу.
Зверніть увагу, що ось ця людина на карті, вона дивиться на ті кубки перевернуті, а потрібно, да, а, а потрібно розуміти, що можливості завжди є.
Перепело. Що там ще налито? Що...
Тому
Короче, коли сидиш, бухаєш з компанією, треба дивитися не на тих, хто вже напився і на пусті кубки, а дивитися на те, що ще повнесеньке. Правильно я говорю? Боже, Танечка, я, ну, дуже спасибо.
Лариса Сергіївна, я зрозумів, що ви знайшли тут собі, ну, фаворита одну людину.
Да. Ви мені, ні, ви мені дуже подобаєтесь.
Та ні, я вже чую по вашим словам.
Ви мені, боже, ну, боже, Ваня, ну я не хотіла тебе обідати. Ну, вже починай, думаю. Ти моя бузечка, моя кузечка, ну не ну чого ти? Чи побачимо кореспондентку Ларису Хапугу у телемарафоні найближчим часом? Телемарафон. А!
єдині новини.
Єдині новини, давай. Можна ні, можна ні, можна ні. Ну мені не надо, не надо, я не хочу в ту кучу.
Готуйте.
Не хоч, ви не хочете, а зараз карти вам скажуть, що треба
Воно мені не надо.
Ні,
робити.
Карти знають краще.
Лариса Сергіївна, дивіться, по-перше, це складно, це дуже складно, дев'ятка жезлов. Це, напевно, що не для вас, тому що це виснаження велике.
Угу.
Велике, ви... ні.
Не надо.
Скоріше, більш за все дивіться на те, що
На телеканал Дім дивіться.
Хто придумав цю передачу? Покажіть руку, рукою покажіть мені.
це він.
Олексій Арестович.
А, на саме придумало. Саме стол поставили, таке все і довольне. Людей наняло, знаєш, за три копійки, щоб було видно, що воно модна, воно організація. Ти получиш, я тобі говорю. Я не витримую ще оцих шість карточок чекати. Я з тобою не витримую за одним столом.
Все, Лариса Сергіївна, дивіться, я мовчу до кінця передачі.
Алілуя! Ти бач, Бог заспівав аж, блядь. <laughs> Ой, Боже.
Чи є в першій квір-партії України кнопкодави? Та ні, нема. Ну що?
Так у вас нема куди давити.
Нема куди давити.
Карта вибору. Тут, знаєте, якби, може, може хтось і хоче, якби, стати кнопкодавом, да.
Та-та-та-та-та. Да.
Але це не остаточний...
Я йому строю, в мене давить ніхто не буде.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Мене тільки брати будуть. Е... Не буде в мене ніяких кнопок, тому що, ну, ви, от правильне питання. Оце, Ванечка, ви молодець. <laughs> Ну, навірно, не ви писали, бо хороше питання.
Угу.
Е, справа в тому, що оце так, це не, ви ж бачите, неможливо вирішити цю блядську проблему з тими кнопками. Воно давить і давить, в нього рука, мабуть, вже ночі тягнеться, сіпається, все, воно давить ту на кнопку нажать і все. В мене при моїй каденції святій не буде ніяких кнопок. Куди дивитися, в яку камеру, щоб почули всі?
Ось сюди, сюди.
Отам камера ваша.
Да. Значить, розказую, при моїй каденції не буде ніяких кнопок. Ти думаєш, що дурочка не поняла, що ти пожартував.
Конечно, це ж пранк.
Я помогла тобі, щоб над тобою люди посміялись, хоч раз в житті. Да, розказую.
Просто райоб.
Не...
Дякуємо за перегляд цього випуску.
І обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви хочете бачити наступним гостем шоу «Карти на стіл».
Чи стане Лариса Хапуга офіційним обличчям відкриток у Вайбері?
А,
Листівок, блядь, безтолочі. У Вайбері. Е, чи стане... Боже, який жах, це какой-то страшний сон просто.
е, ви вообще користуєтесь Вайбером?
Хоча, користуюсь, ви знаєте, в мене розсилка, от кажуть, там, покрови, масляна, е, Пасха, все це святі, ти зуби не суши, гадіна.
Чи будуть, чи буде Лариса Сергіївна Хапуга головним обличчям листівок
На, да, так, мій...
У Вайбері.
у Вайбері?
Да, да, свята, святий лік, святий лік, щоби був.
Лариса Сергіївна, що вам хочу сказати? Не, не, не.
Не, не, не.
Е, і я вам хочу сказати, що це вам не треба.
Воно не треба, я відчуваю теж.
Не треба, тому що якщо не буде ось цього, ось цих листівок, вони відпадають від вас.
Угу. Так. Відпадай.
Да, башня, воно рушиться, не, не, не треба.
Башня в мене хорошо вже йде, да, давно.
У вас, у вас після цього, як оці відкриті від листівки не, не потрібні, якесь велике досягнення.
Так. Добре. Я вже чувствую, так підходить.
Карта, карта світ.
Помазання?
Карта світ – це найвище досягнення.
Може бути. В святі, може в святі мене як-то, ні?
Тому, тому, Лариса Сергіївна, можливо, не в
Угу.
Тільки за гроші.
Вайбері, а в Телеграмі.
О, тоже, тоже рішення.
Лариса Сергіївна, важливе запитання, важливе запитання.
Так.
Дивіться, от буде Різдво.
Угу.
Коли роз, розсилати листівки? двадцять п'ятого, двадцять четвертого грудня чи шостого?
Я вам розказую, Танечка, Танюшечка, Тетяночка, Любочка моя.
Ну, ви просто, у вас більше зв'язків там і...
Я розказую, я, я ж вознесена, я ж вознесена, я ж свята Лариса, я ж тобі говорю, я ж усе в мене связь.
Ну, я, да.
Да, листівки, вони в інтернеті не безкінечні, не безкінечні. Але
Це ж, ну, це ж треба вибирати, для якого Різдва?
це треба обирати, звісно. Ну, дивіться, якщо там є е, лік святої Хапуги, отак в центрі в, лис, на, в листівці, вона підійде під будь-яке свято.
Обирати. Добре.
От Сергій мені зробить, що там можна внизу текст змінити, і воно можна там і бльостками, і золотим тисненням, там будуть і вензеля, там все, що хочеш.
З бльостками все.
І можна буде окремо за гроші онлайн заказати уже посвящену водичкою святой.
Ну, все.
В яку я пукнула, да. Я тобі говорю.
Вибачте.
Останнє запитання, да, порадьте, в яку проруб е, е, на хрещення, да, водохреща е, Лариса Сергіївна, що полюбляє, куди можуть прийти е, шанувальники?
Хрещення, водохрещення. Можливо, так подивитися.
Да. І, і, і з вами в одній воді, як би так сказати.
Я цією хуйньою не займаюсь. Я один раз пригнула, останній раз я тобі кажу, це був дев'яносто шостий, ми тоді з, з Кучмою ще пригнули. Ну, Кучма теж, знаєш, таке пригнула, потім лежала. Пам'ятаєте, його не було, воно не приходило у Верховну Раду десь з місяць, думали, що інопланетяні забрав.
Дивіться, Лариса Сергіївна, в дев'яносто шостому мені було два.
Боже, це ти така піська мала. Ладно, все, ну, Ванечка, я любя.
А вам скільки в дев'яносто шостому було?
Я, э, у женщины такі вопросы, блядь, не спрашивают.
А у Лариси Сергіївни Хапуги.
Я уже, я в твоем віці, сопля ты мала, я в твоем віці, я вже состоялась и как женщина, и як сім'янин, и как, как, как страпанелла, ну вже не прям мужчина.
І як мужчина.
Ну що, ну що ти вже починаєш? Ну там трошки є от этого. Я квір в кожен двір, що непонятно? Я маю, я маю право, маю право. Треба ж...
Не обирайте. О, Господи, що ж, яке ж з них буде перше, яке з них буде друге? Вау, ми ж задамо два.
Ні, ну вона токсична, це ужас. А вам нормально з ним працюються люди? Це те, що кошмар какой-то.
А це люди, які прийшли тільки на вас подивитись. Ми ж сказали, що буде
А, ну,
Всі
Лариса
конечно, на кого.
люди, які постраждали від токсичності Івана, будь ласка, залишайте ось такий коментар в випуску, щоб ми знали, скільки вас насправді.
Сергіївна. А можете ще раз так зробити?
Ой. Чи відкриє Лариса Сергіївна Хапуга власний ломбард у найближчий місяць? Оце, до речі, непогане питання.
А плани є?
Е, на, на ломбард не було, але ідея хороша.
А, Лариса Сергіївна, карта стабілізації прибутку, святкування, класного настрою і стану.
Угу, угу.
Тому, якщо ця ідея зародилася у вас тільки що, вийде клас, нормально, да, да, да.
Вийде класно. Боже, дякую. Сергій, е, е, Сергій, Олегу Ніколаєвичу дзвоним, ломбард в центрі Києва відкриваємо. Бесарабку зносимо к херам собачим. І робимо центр ломбарда від Хапуги Лариси. Ну нахера там кому-то Бессарабка? Овочі гнилі, э, бешена куча денег, правильно?
Да, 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 сто відсотків.
Скільки буде?
Давай. Чи цілують ел ге бе те-ікону України частіше, ніж звичайні ікони у церкві? Я знаю відповідь.
Давайте подивимось.
Ме. Я знаю відповідь.
Дізнаємось зараз від карт, чи цілують ел ге бе те-ікону а, України частіше, ніж звичайні ікони. Ой, так, Лариса Сергіївна, безмежне кохання, тут карта задоволення знову, тут пентакля,
дев'яносто сім пентаклей.
А там пентакля я знов, да?
тут, да, тут е, люди, тут спілкування, тут відносини приємні, теплі, і тут от стар до млад, так сказати, тому так, карта каже так.
Бач, к, к мощам тянеться. <laughs> Танечка, а що за щури тут?
Пахнуть вони.
Це собачки, Лариса Сергіївна, це собачки, собачки.
Дорогим. А, це собачки не щури. Тобто собака в
Собачки, так.
Щури тут в студії
мене буде.
Да, да, скоріш за все.
тільки одні.
Значить, по-перше, розказую. Дуже багато хто хоче. Дуже багато хто хоче, але, ну, слухайте, кожен буде цілувати, так я зітруся.
Будь-яке, особисто від вас е, до карт. Чи що хоче дізнатися Лариса Сергіївна? Карти дадуть, як ви бачите, тільки правдиву відповідь.
Так. Коли нарешті весь світ втямить, що кращого керівника, ніж Хапуга Лариса Сергіївна, в світі немає. Не було ніколи і не буде.
Дізнаємось з однієї карти. Зараз, Лариса Сергіївна. Що я вам хочу сказати? Ця карта, знаєте, що означає? Що складнощі скоро закінчуються. Тобто ми можемо думати, що дуже скоро світ збагне свою помилку і а, осознає, що Лариса Сергіївна найкращий керівник.
Угу.
Дякую за перегляд випуску. Це була Таня Читата, це була Лариса Сергіївна.
Це був Іван Заєць.
І що в кінці? Запросіть, що- запросіть підписатися на канал.
Це була я. Це була я.
Ну що?
На ваш?
Да.
<laughs> Тільки ради Тані.